Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Сьогоднішня наша тема – декларування зброї на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Андрій Главацький, начальник сектору контролю за обігом зброї Рівненського районного управління поліції ГУНП в Рівненській області. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня вам.
Отож, розпочнемо. Який документ регламентує декларування зброї і як багато вогнепальної зброї люди вже задекларували?
Є насамперед наказ Міністерства внутрішніх справ України від 18.11.24 року, це номер 768 про затвердження порядку декларування зброї, боєприпасів до неї. Визначає механізм декларування громадянами України, іноземцями, особами без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, отриманої, знайденої ними під час дії воєнного стану вогнепальної зброї з нарізним стволом калібру до 12,7 мм, гладкоствольна зброя калібру до 23 мм та боєприпаси до неї. Так, у період з 25.11.24 року на території Рівненської області звернулось 210 громадян, з яких було зареєстровано 220 одиниць вогнепальної зброї. З них 152 гвинтівок рушниць, 58 автоматичної зброї, 6 пістолетів револьверів та 4 карабіни.
Хто з громадян може задекларувати вогнепальну зброю?
Тобто, якщо людині виповнився 21 рік, людина може задекларувати вогнепальну зброю. Це насамперед, якщо вона знайшла зброю, є в неї найкоротший термін 24 години, щоб вона до будь-якого районного управління, головного управління Національної поліції звернулася для декларування зброї. Тим більше, що вона буде звільнятися від кримінальної відповідальності, це буде всі законні підстави для її декларування. Насамперед, їй треба перевірити зброю по базі, чи вона не є втрачена, чи вона є не крадена. Відповідно, якщо вона чиста по базі, що від людини вимагається? Від неї заява, ідентифікаційний код, паспорт про місце проживання, фотокартка 3,5 на 4,5. Це займає буквально 10 хвилин. Ну і, звісно, та зброя, яку вона, наприклад, знайшла на території Рівненської області, наприклад. Фотографується, заноситься її в базу і все. Видається квитанція цій особі про те, що вона задекларувала, і вона на час військового стану перебуває за місцем проживання. Ця зброя.
Зрозуміло, дякую, пане Андрію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про декларування зброї на Рівненщині, і нашим спікером був Андрій Главацький, начальник сектору контролю за обігом зброї Рівненського районного управління ГУНП, районного управління поліції ГУНП в Рівненській області. Дякую, пане Андрію. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка проводила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.